Слава Україні, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні хочу вам відзняти таке коротеньке відео порівняння ключів від торгової марки Wera з іншими е, ключами інших брендів і показати, в чому їхня різниця, в чому перевага і наскільки вони все ж таки якісні. Кого цікавить, у нас на YouTube каналі є величезне відео, присвячене цій торговій марці, де ми показуємо різні продукти, які вона виготовляє. Кому цікаво, посилання буде тут вгорі, переходьте і дивіться. А сьогодні ми говоримо про ключі. Отож, взагалі будь-який ключ, в який можна крутити болти або гайки, в торговій марці Wera називається Joker. Проте ці джокери також всередині цієї лінійки вони поділяються на декілька підрозділів. Чим відрізняються ключі від торгової марки Wera? Якщо ми візьмемо звичайний рожково-накидний ключ, здавалось би, на перший погляд це звичайний ключ, якщо ми глянемо на цю сторону накидну. Але якщо ми перевернемо на цю сторону на рожкову, то ми бачимо, що замість двох звичайних граней, як у звичайного ключа, точніше, тут ми маємо цілих вісім граней. І якщо ми, наприклад, звичайним ключем беремо цією рожковою частиною головку болта, то ми будемо чіплятися за нього лише двома гранями. Якщо ми візьмемо ключ від торгової марки Wera, ми будемо чіплятися вже не двома, а п'ятьма гранями. Ось тут верхні і нижні грані, потім бокові грані, це чотири, і нижня частина п'ять граней. Це перший момент. Другий момент, за рахунок того, що є тут більша кількість граней, у нас невеличкий кут перекидування ключа. Що я маю на увазі? Дивіться, якщо у нас є гвинт або гайка в важкодоступному місці, ось таким звичайним ключем, у якого е, саме ось цей рожок має нахил в якусь сторону, так? Ми одягаємо ключ на гайку і, наприклад, починаємо відкручувати. От я зробив такий невеличкий поворот, буквально там, не знаю, п'ять градусів, і все, далі ключ не йде. Для того, щоб мені далі продовжувати крутити цю гайку, мені потрібно його витягнути, одягнути на гайку, а от навіть, навіть зараз гайка стала таким чином, що я її не можу провернути. Ну, припустимо.
Ні, ще. О. Припустімо ось так. Я знову провернув ключ і далі воно не йде. Мені знову потрібно його витягати, вставляти і знову прокручувати. От, і далі вже знову ж таки не йде. Але якщо я візьму ключ Wera, то я можу провертати цю ж саму гайку, не витягуючи ключ. Відбувається це за допомогою ось цих додаткових граней. Так, я ключ припіднімаю трош-, трошки на гайці і перекидую його на п'ятнадцять градусів і знову провертаю. Тут же так не вийде, його потрібно обов'язково витягувати. Наступний момент. Якщо ми візьмемо ось такий звичайний ключ, у нього є ще в накидній частині є трещітка. Є такий самий ключ і у Вери із трещіткою, але вона має менше зубчиків. Не знаю, чи буде отак точно вам чутно. Як тріщиться цей ключ і як від Wera. Він тихше і частіше, тобто тут менша кількість зубчиків. Що це означає? Якщо я, наприклад, буду користуватися накидною частиною ключа звичайного, там де більша кількість зубчиків, у нього кут перестрибування на інший зуб буде більше. Тобто, якщо б я працював би, наприклад, в обмеженому просторі якомусь, і подивіться, от в цій частині зараз ключ стоїть, і мені потрібно аж отак відвести сюди, щоб спрацювала трещітка. Тобто тільки аж в цьому положенні у мене перекинувся на наступний зуб. Ну, шкода, що не можна вам так чітко показати. То в цьому ключі, наприклад, зараз. То в цьому ключі, щоб перекинути на наступний зуб, це от. Ледь-ледь я повертаю ключ, і він уже перестрибує на інший зуб. Це один момент. А інший момент, що є серія ключів Joker в лінійці Wera, які оснащені ось такою додатковою пластиною. Що ця пластина дає? Якщо я, наприклад, візьму звичайний ключ, і в мене є можливість їм легко крутити, наприклад, ось таким чином, він у мене буде постійно зістрибувати, так? Оп, і спадає. Тобто, ну, я можу наловчитися якось робити так, щоб він, цей ключ не спадав. Але це мають бути певні якісь навики у мене, так? Інакше він буде спадати. То за допомогою цієї пластини, запатентованої торговою маркою Wera, ви можете робити наступним чином. Зараз я одягну цей ключик. Бачите, ключ висить, він нікуди не падає, і я можу крутити його одним пальцем.
Він нікуди не спадає. Як користуватися, тому що е, з першого разу у мене не вийшло, я вам зараз покажу більш детальніше. Якщо ми будемо цей самий ключ одягати, як і звичайний, він буде одягатись без проблем, але буде спадати так само, як і звичайний. Але для того, щоб скористуватися цією пластиною, ми повинні одягати ключ не ось так, а отак ніби зверху і з невеликим зміщенням. Все, тоді грані гайки будуть опиратися на цю пластину, і ключ у вас не буде спадати. Все, як ви можете бачити, ось ключ. Я його обертаю, і він нікуди не подівся. Є ще ключ компанії Wera, ось такий. Це аналог, скажімо так, аналог ось такого звичайного розвідного ключа, до якого ми звикли. Але цей ключ набагато практичніший і користуватися їм набагато простіше. Чому? Якщо ми, наприклад, захочемо ось цим ключем крутити якусь гайку або гвинт, нам потрібно виставити тут певний розмір. Ну і коли ми будемо обертати болт, так, нам потрібно ключ зняти, перекинути його, вставити його, одягнути назад і знову ж таки крутити. Це один момент. А другий момент, що даний ключ він бере знову ж таки тільки двома гранями, цими губками верхньою і нижньою, там, наприклад. Цей же ключ, по-перше, що не потрібно підставляти його, накручувати на якийсь розмір, так? Ви відхиляєте ось так головку, ключ максимально збільшується на максимальний розмір. Він також має певний діапазон своєї роботи, він може бути як дюймовим, так і метричним. От якщо ми говоримо про метрику, то цей ключ може працювати від тринадцяти до шістнадцяти міліметрів з гайками, з болтами. Я відставляю ось так головку, одягаю його на болта або на гайку. І, як ви можете бачити, я їм користуюся як звичайною трещіткою, не знімаючи з болта. Це один плюс, а інший плюс в тому, що на кінці цих губок є ще такі виямки, які додатково дозволяють хапатися за грані болта або тієї ж самої гайки. Що це вам дає? Це дає можливість працювати в тому ж самому якомусь стісненому просторі. Ви можете цими губками схватити гайку або гвинт при самому кінці і таким чином дістатися навіть якихось важкодоступних місцях. Якщо вам потрібно відкрутити гайку або гвинт, ви просто перекидуєте, перевертаєте ключ на іншу сторону.
Ось таким чином це працює. Також є ще ключ з серії Joker у Wera, який має накидну трещітку. Проте, якщо ми порівняємо із такою трещіткою, ми з вами бачимо, що тут є перемикач, як і у звичайної трещітки. Що це нам дає? Якщо, наприклад, цією трещіткою ми будемо закручувати, нам потрібно ключ одягати таким чином. Якщо потрібно викрутити, ми його маємо перевернути. І ключ у нас плаский. Тобто, якщо ми крутимо а, близько до якоїсь поверхні, болт або гайку, ми будемо впиратися рукою. Це не дуже зручно. Якщо ми візьмемо, наприклад, такий звичайний ключ, він має такий певний кут, і тут можна крутити, але тріщітки тут з вами не, тут немає тріщітки, так? Нам потрібно перекидувати. Wera зробила наступним чином. Вона зробила механізм перемикання. У нас є нахил для зручності роботи, і навіть якщо ми будемо близенько крутити гайку або болт до якоїсь поверхні, нам вона не замаж... не заважатиме, наші пальці не будуть туди впиратися. Якщо потрібно відкрутити гайку, ми повертаємо важіль і відкручуємо. От і все. На цьому по ключам, в принципі, все. Якщо хочете дізнатися більше про дану продукцію торгової марки Wera, знову ж таки, повторюсь, переходьте по посиланню, там буде повне відео. Дякую за те, що дивилися. Дякую за те, що ставите свої вподобайки і підписуєтесь на наш YouTube канал. Також хочу вам нагадати, що всі товари, які ви бачите в моїх відео, ви можете їх придбати в нашому інтернет-магазині STORGOM. Посилання на ці товари будуть в описі відео. Дякую, до зустрічі.